Доброго дня! Хочу коротеньке зрівняння деяких самих ходових плиткорізів на довжину різу 900 мм 1 метр. До таких відносяться по показникам ціна, якість, гарантія, яка забезпечується, і ті, що я продаю, тому що треба продавати те, що я впевнений, що постачальник його відремонтує в разі чого, якщо вийде з ладу двигун. По порядку. До цих категорій відноситься Stark TS960 з довжиною різу 920 мм. До цього відноситься Vulkan 230N-920 довжиною різу 920. До них же відноситься MacAllister, також з довжиною різу 920 мм. І туди ж відноситься Forte TS250, якого не буде в цьому порівнянні, тому що у нього трошки інакша конструкція. У нього, скажімо так, корита зовсім інакше, у нього ножки не складаються під нього, тому я про нього досить багато розповідав раніше. Тепер найпоширеніші плиткорізи. Stark, він же і MacAllister, це один той самий завод, все до мілочей те саме, але відмінність у MacAllister, що, по-перше, він, на жаль, не постачається офіційно в Україну, у нього шайбочка трошки більше, і у нього, в зв'язку з тим, що він постачається до Польщі, присутній дивзахист на вході. А тут звичайна вилка. Ну, от зараз я вам покажу, можу показати, в принципі, подивіться. Ось MacAllister, у нього ось така вилка присутня, дивзахист. І шайбочка трошки, буквально там на 1 сантиметр ширша. І у MacAllister посадочне місце 22,2, у Stark і у Vulkan посадочне місце під диск 25,4. Тому, якщо ви використовуєте MacAllister, там треба ставити в диск шайбочку перехідну, щоб диск впевнено став. Так, це я порівняв. Що саме головне їхня відмінність? Саме головна їхня відмінність – це двигун. Тут стоїть двигун потужністю 800 Вт, декларується. Тут стоїть двигун, який декларує потужність 1200 Вт. Зараз я дуже коротко, дуже коротко провірю, і ви побачите, як вони працюють. Запускаємо Stark.
Ну, як на мене, досить тихо, без вібрацій працює. Якщо ви подивитесь ось сюди на показник потужності на холостому ходу, то вона десь приблизно 190 Вт. Це на холостому ходу. Виключаємо. Тихенько, без шуму. Прекрасно працює. Так, тепер включимо, нічого не мішає. Так само досить тихо працює, ну, чуть-чуть, якщо ви бачите, і вібрація більша, але це більш потужний двигун. Якщо ми подивимося на наш показник, то він уже 253 Вт. Якщо ми зробимо порівняння, 200, якщо помножити на 1,5, то це 300. Десь воно хтось неправильно. Або цей більш потужніший, або цей менш потужніший. Якщо робити просте порівняння. Хоча, коли він буде споживати потужність, коли він буде різати, можливо, він не буде досягати 1200, а можливо 800 Вт не видає, не 800, а 900. Ну, це історія, мені складно сказати, хто з них, деякі, чому такі розбіжності. Тут 190, тут 250 Вт на холостому ходу. Це перше порівняння. Диски у них однакові, 230 і там, і там, і в MacAllister 230. Ось такий боковий упор тут зовсім інакший. У Stark традиційний ось такий упор, який досить давно використовується. До нього йде ось такий боковий упор з транспортиром, якщо кут виставляти. У Vulkan досить незвичайно зроблено по-інакшому. Бачите, він такий цікавий. Що ще? Vulkan комплектується коліщатами. Ну, якщо працює плиточник один, щоб переміщувати, ну, це дуже зручно. Хоча у мене в прокатних плиткорізах я всі познімав коліщата, вони в мене чомусь не прижилися. Але, ще раз повторюсь, якщо один, то, звісно, краще. Ручка, ну, ручка там трошки інакша в Stark, але в принципі той самий. Ключі такі самі.
І ще величезна відмінність, що Vulkan є додатковий розширювальний столик, який дозволяє застосовувати більш широку плитку, щоб вона не перевалювалась. У Stark і у MacAllister таких розширювачів немає. І навіть немає місця, де їх кріпити. Тому, звісно, це плюс. Конструкція сама зроблена трошки інакше. Якщо ви подивитесь на само зварювання, тут приварена така пластина, якої немає у Stark. У Stark якось інакше, більш коректно зроблено. Хоча складно мені сказати, яка конструкція тут більше живуча. Як на мене, приблизно однакове. Зауважте, що болтики треба дотягувати. І дуже уважно їх дотягувати. Бо деякі люди, у мене були такі випадки, що примудрилися, ну, скажімо так, оце посадочне місце, щоб воно зайшло туди. Якщо тягнути просто так, воно просто зірветься різьба. Тобто досить уважно затягуєте, повертаючи, нахиляючи туди назад, щоб воно зайшло в посадочне місце. Сили тут не можна застосовувати. Насосики. Насосики, вони у всіх китайських плиткорізах однакові. Вони застосовуються на всіх плиткорізах однакової форми, однакової конструкції. Тому вони однакові. Але що тут ще, яка відмінність є? Якщо ми подивимося, стіл прорезиновий і там, і там. Але в Vulkan знімається ось таким чином. Бачите, вона на таких салазках. Звісно, ці салазки краще, можливо, сюди ізоленту, можливо, щось, щоб вони не терлися. Але воно все рівно ненадовго. Я розкажу чому. Бо фарбування бажає кращого і там, і там. Чистити тут трошки гірше. Але жорсткість конструкції тут більше зроблено. Тут, бачите, поперечний, тут досить жорстка конструкція. Якщо ми подивимося на Stark, а ви знаєте, що кожний плиточник раз в день ввечері має вичистити плиткоріз. Якщо ось так знімається. І тут набагато зручніше чистити піддон. Бачите, досить, скажімо так, інакша конструкція. Така сама і в MacAllister. Мені складно сказати, тут просто для чищення краще. Жорсткість конструкції, як на мене, вона достатня для того, щоб зробити такі поперечини. Конструкція направляючі, конструкція підшипників, 7 штук стоять вертикальних і там, і там. В Vulkan додатково зроблено, якщо ви подивитесь, тут точне регулювання. Ну, Я його, чесно кажучи, ніколи не застосовував. По привичці регулюю інакшим способом, яким я вам розповім, коли буду продавати цей плиткоріз або інакший. Що ще? Ручки у Vulkan зроблені пластикові. У Stark і у MacAllister ось такі залізні впаяні. Ну, як на мене, ці ручки, ну, вони не заслуговують довіри, їх краще зняти взагалі, бо вони, в принципі, і не потрібні. І так можна переносити запросто цей плиткоріз. Так, все, я закінчив. Всього найкращого. Це обидва плиткоріза, вони заслуговують довіру. Понятно, що Stark біля 1000 гривень дешевший, чим Vulkan. Тому і той, і той, як на мене, вони однакові і однаково користуються попитом. Так що звертайтесь, купляйте, працюйте. Да, я хотів сказати, що відбудеться з любим із них через півтора, через рік. Подивіться сюди. Ось мій прокатний плиткоріз. Бачите? Ржавчина. Ви не думайте, і ці так само, вони обидва стануть такими самими через рік, через півтора. Тому що європейські плиткорізи коштують мінімум в 3 рази дорожче. Мінімум в 3 рази дорожче. Але вони через 3 роки мають, от подивіться, через 3 роки, як виглядає Батіпав. Ось Нортон, 2 роки. Ідеальний стан. Ось Батіпав, 3 роки. Ну, як на мене, він новий. Тобто немає ржавчини, немає нічого. Тому кожен вирішує. Плиткоріз китайський купив, він працює, він буде працювати. Але треба готуватися, що через 2-3 роки ви його просто, ну, скажімо так, на металолом і купляєте новий. І, можливо, в цьому і є сенс купляти новий. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий вам допомогти.